Вітаю, шановних слухачів, на каналі Основи сім'ї ми продовжуємо наші зустрічі на тему виховання дітей з Еліною Лесник. Вітаю Еліна. Вітаю, Адріан, вітаю дорогі глядачі. Ну і сьогодні ми будемо говорити про наступний розділ книги Еліни: Мої недосконалі діти, а саме будемо говорити про радість. Я бачу, ви взяли за основу місце писання. В тому розділі це є послання апостола Павла до Филипян, четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте завжди в Господі. Знову кажу радійте. Ну, ви пишете, що в процесі е, виховання дітей далеко не завжди є е, час для радості або причини для радості. І це напевно стосується абсолютно всіх. Ну тут про що саме йдеться? Тобто про напевно про аспекти поведінки від там чи відсутність результатів або результати не такі, які ми хочемо бачити. Ну і я так розумію, що ми в тому напрямку сьогодні будемо розважати, і де в тому всьому життєвому процесі виховання віднаходити радість, як воно повинно проявлятися, як воно повинно впливати на дітей в стосунках з дітьми, проявлятися в дітях, тому які ваші роздуми, ваш час і будемо якось в діалозі це все з'ясовувати. Так, ну не знаю, як вас з мене в процесі виховання якось раді... з радістю туго буває. Особливо коли там, діти там, не... не слухаються або ведуть себе якось, да? коли йдеш в школу, як на плаху, бо знаєш, що щось почуєш, що твої діти щось не так зробили, не такі, не вчились, запізнились на уроки і так далі. І от для мене от це питання: от як це завжди радіти в такому процесі? Да? бо Ем, от був, була така, був такий випадок, ми повернулися з США, і ну, ще небагато не людей повернулися в церкву, багато виїхало, і не було кому вести до, е, недільну школу для дітей. І моя старша донька каже: ну давайте я буду вести недільну школу. Ось. І вона веде якось, і кожен раз вона приходить в розпач. І, там, на третій раз вона вже прийшла, розплакалась каже: Мама, мама, ну чому ці лісники такі неслухняні? А я, а я її обіймаю, кажу сонечко, я теж не знаю, чому ці лісники такі неслухняні. Тобто дві молодші сестри просто зр... так вона тільки з ними вела цю, цю школу, Ні, ні, там, було там ще щось. було, але лісники були самі неслухняні. І ви знаєте, вона каже: все, я здаюсь, я не можу, я не буду більше вести недільну школу я її обняла і кажу: Соль, я теж не знаю, чому лісники такі неслухняні, але в мене немає виходу. Я не можу здатися. Я мушу бути мамою. Хіба не вчиш, хіба не пояснюєш, хіба не, не розбираєш на практиці, як треба себе вести і так далі. Чому ж лісники такі неслухняні? Але якщо ми фокусуємося на тому, що наші діти весь час там на їхньому непослуху, то радість ми дуже швидко втратимо. Та? А на чому ж потрібно фокусуватись? Пам'ятаєте, ми говорили про, про активне і реактивне виховання дітей. Якщо ми постійно в такому циклі реактивного виховання, ні у нас, ні у дітей радості не буде. Ми будемо фокусуватися тільки на тому, що дитина робить неправильно. Якщо ж наш підхід проактивний, тоді ми будемо е, навчати дітей радіти, да, навчати їх взагалі ці цій навичці е, бути вдячним і радісним, незважаючи на обставини. В мене тут, походу, є питання. Тобто, ну а хіба можна навчити радіти, чи радість це така природня річ, яка вона є, або вона або є, або її немає? Тобто, ну ти ж там не будеш себе там штучно створювати, там стимулювати? Ну, все ж залежить від того, на чому ми фокусуємося, Та? і давайте подивимося на місце і слово Божого, яке я взяла за основу, в принципі, коли я говорю про радість. Ну, я багато пишу про різні про різні емоції, процесі виховання, особливо коли діти не не слухняні або приносять такі дуже негативні сюрпризи, там крадіжки чи ще щось. Пам'ятаєте історію блудного сина, яка записана в Луки, 15 розділі з 11 по 32 вірш. Пам'ятаєте, що син попросив спадок при живому батькові, а це, це було достатньо безчесно, бо це було принизливо навіть для батька. Да? Ну як ти можеш просити спадок, коли я ще живий? Тим не менш, батько дав йому частину спадку, син пішов в іншу країну і промотав повністю весь спадок. Ну, я просто нагадую для глядачів, які можливо призабули цю історію чи не знають. Він промотав і з зупинився од кокоти вниз, і зупинився на тому, що він годував свиней, доглядав за свиньми і їв їжу свиней. Ну ви знаєте, що для юдеїв свині це нечисті тварини, їх не можна було їсти. В принципі, навіть присутність свиней це була дивно для юдеїв. Да, для чого хіба що? Я не знаю для торгівлі чи для чогось ще, бо їсти їх не можна було. Ну, і в якийсь момент е, син подивився на себе збоку, в нього пройшло таке прозріння і каже: так у мене у, у батька слуги живуть краще, ніж я. Піду повернусь до батька, впаду йому в ноги і попрошу прощення. Та, е, от він, і йде, він йде назад до батька, і що робить в той момент батько? Та, батько э, кхе, кхе, виглядає сина, він здалека побачив, що він наближається, з повним милосердя до нього. Він побіг назустріч сину, обійняв його і поцілував. Та, він закатав там вечерю шикарну. Він дав йому персня, він повернув йому весь свій статус. Хоча в той же самий момент від сина тхнуло свиньми. Тхнуло його гріхом, тхнуло, ну, який результат виховання батько бачить. Да? Син повертається, який абсолютно ну, напевно порушив все те, що він його вчив. І тим не менш, батько радіє. А чому ж радіє батько? Він радіє каятю, він радіє поверненню сина назад. І тут є брат, да? старший брат, який не радіє поверненню брата, а навпаки, осуджує брата і осуджує батька. Ну, ви пам'ятаєте цю історію, і батько йому пояснює: ти подивись, ось, я, він був мертвий і повернувся. Радій. От цікаво, так? як можна радіти? Ти ж не можеш заставити, як ви себе кажете, радіти, але ж все залежить від того, від наших цінностей, чому ми маємо радіти, або на що ми маємо фокусуватись, коли діти нас не слухають дуже сильно, але потім приходять, наприклад, там була ситуація, коли моя дочка вкрала в магазині іграшку. Та моє серце там буде... зараз я захочу зараз ще повернутися до цього місця писання, бо там історія так так виглядає насправді набагато ще більш серйозніше. Він не просто там попросив гроші. Це був в тій традиції взагалі смертельний гріх. Ніхто не мав права претендувати на спадок при живому батьку. І, іншими словами каже: ти для мене помер, тобто я не хочу mm -hmm. чекати, поки ти вмреш, що мені належить. І це був не старший син. І так. відповідно живучи там в тому краї дитєві обставини його відповідно так склалися, що в нього народжується потреба в покаянні, і він відповідно знаючи, що цей гріх не має терміну давності. 에, і, і готовий, напевно, розуміє, що напевно помре, але 에, десь потреба в покаянні, він не хоче помирати в такому стані, і він так. приходить відповідно в тому стані, а батько, ба, знаючи його серце, відповідно радіє і дійсно наголошується про те, що тут тут дуже, дуже мені дуже цікаво підмічено у вашій книзі, що тут якби три образи: тобто, дитина, яка робить неправильний вчинок, робить щось погане. <гану> батько, який через покаяння відчуває радість, і відповідно його рідний брат, який ну не розуміє взагалі, що сталося, і відповідно очікує справедливості. І так. тут ви десь так пишете: ті на на, на на прикладі тих трьох образів, наприклад, батьки, хто нас слухають, батьки, який образ ваш? Так, який образ образ... Так, коли моя донька вкрала е, іграшку з магазину і дуже довго не могла визнати, але потім визнала, що вона таки вкрала, моє серце воно і раділо, і сумувало одночасно. Так? Але в мене завжди і в кожного з нас є спокуса осуджувати, відсторонюватися, да, карати дітей, і їхні провини нас можуть вести в вічі. От, подивіться на серце цього батька. Він вгледів сина, коли той ще був далеко, він сповнився милосердям, побіг на зустріч, він не сидів, ну, ну, ну прийшов, прокатав, ну, про... все, все прокутив. Так? Побіг на зустріч сину, він обійняв, поцілував, попри сильний запах свиней, не згадав гріхів сина, хоча було що згадати, правда? Ну було. Наказав принести одяг, їжу, мало того, він влаштував гучне святкування. Ну, уявити собі отаку реакцію на каяття дитини, да? тобто, коли дитина зробила щось неправильно, замість того, щоб її карати, коли вона визнає свою провину, ти її обіймаєш, цілуєш, ведеш в кафе чи в Макдональдс, закатуєш вечерю, це фокус. Да? Чому? Бо що ми цінуємо, да? на що ми звертаємо увагу? Ми судді. Чи ми оцей люблячий батько, який сповнений милосердя? І от якщо ми сповнені буде милосердя до своєї дитини, в нас буде більше радості насправді, бо милість вона вища за суд. Саме милість поглиблює каяття. І з іншої сторони, каяття дитини це, в принципі, робота Бога. Те, що син повернувся до батька, це робота Духа Святого. Так? Те, коли ваші діти визнають свої провини, це робота Бога. От чому ми маємо радіти. Ми маємо радіти роботі Бога, тому що без Бога людина ніколи не визнає свої гріхи. Ну, вона вона завжди буде їх заперечувати, чи є такі напевно стимули, тому що от та історія. Ви там описуєте її в своїй книзі, стосовно дитини. Е, вона ж е, також бачила вашу засмученість з того приводу. Тобто, і це, напевно, був такий стимул е, задумуватися, думати, аналізувати і відповідно приймати рішення. Тому що, якщо би було такий підхід байдужості, та то твої проблеми. Тобто, воно так то би напевно лишилося, не було би стимулу для задумування для для покаяння. Це важливі речі. Так, вона бачила, що я засмучена, і вона сказала: Мама, я не можу прочатися Богу. Бог мене турбує, щоб я визнала це. І незважаючи на те, що я була дуже опечалена, тому що у нас був прекрасний день, та? і вона його зруйнувала своїм вчинком. Її слова вони дали мені надію і радість, тому що я побачила <кій> роботу Бога в моїй дитині. І після того ми, звісно, поїхали в магазин, ми заплатили за іграшку. Ми показали їй, що плід покаяття має бути в тому, що треба повернути збитки. Та? Але ми раділи насправді, що Бог він діє. Це один одна із ознак роботи Бога в моїй дитині. Оце важко підробити. Ось. Тобто, в цьому випадку не тільки мама відчувала радість а в результаті. Знаєте, і дитина відчувала радість. Ну радість, напевно, вона відчувала, коли вона це зробила, бо на це було якась причина. Але пізніше радості було набагато більше, напевно, коли це таким чином розрулилось. Так, так. Ну і е, якщо думати, от на, на рахунок практичних кроків, як підігрівати свою радість у вихованні дітей, я сформулювала такі три. Насправді: перше щодня, дякуйте за 5-6 моментів у житті вашої дитини. Подумайте, от, в чому вона унікальна, які дари і таланти, бо вклав її серце. Це важливо, чому інакше ми схильні впадати знову в реактивний стиль виховання та в критику, в фокусі на тому, що в них не відбу... ну, що вони не можуть робити. Ну, 5-6 моментів за що ви вдячні саме за цю дитину. Другий момент планувати щось цікаве своїми дітьми, що до вподоби і вам, і дитині. Ну, наприклад, піти разом на морозиво чи прогулятися парком на електросамокатах, бо радість у стосунках. Вона приходить, коли ми інвестуємо час. Та ну це очевидно, коли ми розділяємо якісь е, спільні вподобання. Ну і третій момент: не забувайте те, що треба прощати своїй дитині і промахи, і прогріхи, і брехню, чи крадіжки, невиконання обіцянок. Е, от, треба бути щедрим на прощення, не е, знаєте, самим насправді самим бути, бути той моделью прощення, а не впадати в образи. Бо, зрештою, наші діти в першу чергу грішать проти Бога, а вже далі проти нас. Тому нам потрібно моделювати це прощення, нам потрібно показувати його, бути милосердними і завжди собі питання, яким якого Бога я для них відображаю? Да? Який, от, якщо моя дитина дивиться на мене як старшого, да, старшу людину в своєму житті, то що вона могла б сказати про Бога, в якого я вірю? Чи це Бог жорстокий, суддя, який за кожну провину карає? Чи це Бог милосердний, щедрий на прощення, добрий і, і люблячий? Да? Це дуже важливо. Ну, і, звісно, є в мене такий проєкт в цій книжці для дітей: є е, е, такий щоденник радост, радості. Е, три речі: бачите, ну, є joy, радість, це G – «Я е, дякую Ісусу за. Others. Я вдячна за людей поруч, і yourself я вдячна за благословіння для себе. І кожного дня, от є понеділок, второк, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, дитина пише, за що вона вдячна за ці три речі. Тобто радість приходить від розуміння, скільки тобі насправді дано Богом, да? наскільки ти благословений. Е, ну ти, ти вчишся помічати Божі благословення в своєму житті. Тому через таке завдання, через такий щоденник радості, ми теж з дітьми формуємо звичку бути вдячними, переживати ту ту подяку, збільшувати радість, підігрівати її е, щодня. Це теж така хороша звичка. Насправді ми робили її з дітьми. і Зараз от літо. Я теж хочу знову роздрукувати її і дати дітям, щоб кожного дня вони зупинялись і фокусувались. Тому що знаєте, є можливі, є така в нас фокуса в світі, що раді залежить від того, що я маю або що мені куплять да, таке потребітерство. А насправді Бог каже: от нам ми маємо радіти і дякувати за все, да, бути вдячними за те, що маємо, і велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Да, тому я думаю, що радість також залежить від вдоволення серця перед Богом і розуміння, скільки нам чого дано. Тому то є також такий проект. Я думаю, він теж цікавий буде і дорослим, і батькам. Бо дорослим теж треба нагадувати за що. В чому наша радість? О. Ну так, тобто, тут я важливо зараз. Батьки, які нас слухають, і які напевно захочуть придбати цю книгу, тут недостатньо володіти інформацією, так як от сьогодні, зараз впродовж 20 хвилин. Ми дали якусь певну порцію інформації. але це не буде працювати буде працювати тоді, коли кожен батько, кожна мати візьме, зафіксує для себе ті чи інші рішення, тому що тут потрібно фіксувати і пізніше, буде не просто буде реалізовувати цю фіксацію. І саме в цій книзі, яка не є тільки інформативним джерелом, а саме таким такою дорожньою картою, там де можна ті фіксації для себе помічати, і в результаті практикувати впродовж кожного дня і впродовж взагалі дуже багатьох дуже великого проміжку часу. Тому я десь хочу над цим наголосити, що що ця що книга і ті наші розмови мають не тільки інформативний ефект, а він вони мають такий дуже практичний момент для реалізації, як яку який необхідно просто виконувати, і так на сьогодні на завершення ще раз хочу звернути увагу на цей додатковий інструмент. В вигляді ігри, яку ви розробили, і який додається до цієї книги, який також ну от з того розділу, наприклад, так, що можемо як ми можемо користатися, є да є, є, є питання про радості, якби от радість, та як більше радіти? От що ваші діти скажуть? А як можна більше радіти? Питання, чому радіє Бог, та хто найрадісніший у Біблії? Що для тебе радість? Що викликає в тебе радість? Чому радіє тато? Наприклад, хто найрадісніший герой книги чи мультфільму? Ну і таке питання мені дуже подобається: якби Бог був сумний і серйозний, а не радісний, що б це змінило? Це питання, яке допомагає роздумувати взагалі, а який Бог він такий грозний, сердитий чи він постійно радіє? Тобто, коли ви задаєте питання дітям і вони можуть а, говорити свою думку, у вас є можливість також говорити свою думку, та це теж важливо. Тому от, в процесі розмови можна обговорити саме це, цю тему радості. Ну і додам а, до практики, ви знаєте, ми дійсно знаємо тільки те, що практикуємо. Тому так важливо от, а, а, не просто знати щось, а. Втілити це в практику. От я готуюсь до цих ефірів, переглядаю свою книжку і думаю, о, класно, ми тоді це робили з дітьми, треба знову це зробити. Та? Тобто треба постійно практикувати якісь речі, щоб вироблялися правильні звички у дітей, та? незважаючи на вік, можливо, тоді вони були трошки молодші, коли я писала цю книгу. Зараз вони старші, і мені ще більше хочеться допомогти інформувати правильні звички і бути з ними в цьому процесі паралельно. Тому що я теж зростаю, теж потребую тих звичок. Тому що якщо нічого ми не робимо, ми деградуємо. Ну, це, це зрозуміло. Тому моя, моя, мій такий заклик до всіх батьків: не зупиняйтесь у власному зростанні, практикуйте разом з дітьми, навчайтесь разом з дітьми, а особливо навчайтесь радіти, незважаючи на обставини. Дякую, Еліно. Шановні слухачі. Одним словом, користайтесь, поширюйте, діліться, практикуйте. А ми на наступній зустрічі з заліною поговоримо вже про мир в процесі виховання з дітьми в сім'ї, і до наступної зустрічі. Так, до наступної зустрічі, вам.